За таке коротке питання. Відповідати на нього треба 5,5 годин, але ми такого часу не маємо. Я хочу сказати лише одне, що цей поділ фундаментальна і прикладна наука — це трошки застарілий, тому що є наука і є наукоподібність, і є імітація науки. Тому що там, де є наука, там завжди є можливість використання і застосування її результатів. Інститут української мови упродовж тривалого часу був на вістрі усіх подій, пов'язаних з українською мовою. Ми були постійним консультантом Верховної Ради і комісій, які працювали над законами. Ці закони проходили через наш інститут. Правда, влада, коли не хотіла, щоб щось проходило через наш інститут, вони ховали, вони не показували нам. І доводилося за вухо ловити цю владу для того, щоб сказати: «Вибачте, але це так не можна робити, бо це є антиконституційно», або щось подібне. На превеликий жаль, це якраз і говорить про недосконалість механізму впливу науковців і
Пане Павле, а це було в раніші часи чи і дотепер таке трапляється?
Це було недавно. Це було тоді, коли пан Шмигаль хотів протягнути новий закон, який суперечить Конституції, закон про офіційну багатомовність в Україні. Немає такого поняття багатомовність. А я хочу, щоб воно було. А чому так веде себе влада? Дуже просто. Тому що вони увірували, що вони навічно, що їм це все належить, що це їхня домена, а народ, ми до нього звернемось, коли будуть чергові вибори. От тоді звернемось до народу. Тільки Інститут української мови, зокрема присутній тут спікер, який зараз говорить, звернувся безпосередньо публічно до пана Шмигаля і розказав йому про його антиконституційну діяльність. Після чого цей законопроєкт зник. І його вже не нав'язували Верховній Раді. А все було готово. Десятки університетів підтримали, навіть наша Академія наук загально підтримала, бо це ж сказав Шмигаль. Шмигаль, у руках якого гроші. І Шмигаль, який може і керувати, використовуючи скарбницю.
Погоджуюсь. Я зареєструю, до речі. Це була скарбниця.
Да, скарбницю. Так от, шановні колеги, це не десь колись в якійсь країні, як писала Леся Українка у давній казці. Це у нашій країні, це Україні, яка прагне деколонізації і прагне абсолютно правильно. Нам нав'язують нову колонізацію, подвійну. Це колонізація через п'яту колону проросійську, і вона є, і ми не маємо скидати це із порядку денного. І нова європейська колонізація у вигляді англізації і подібних фокусів. Шановні колеги, в Україні має бути українсько-центрична політика. І тільки українська Україна здатна зберегти себе як суб'єкт цивілізації. Скільки б ми чужих мов не приймали, скільки б ми не відкушували від цього, від цієї загальної хлібини української мови, то там, то сям, а ми це робимо постійно через, ось ми говорили про хартію. Хартія – це те, що нас не посилює, а знекровлює. Тому що на невеличкій області Закарпаття 5 університетів, 5 університетів, де пропаганда угорськості всупереч українськості. І сидить наш представник нашої влади, який угорською нічого не розуміє. А йде 1 вересня і початок навчального року, все угорською, представники Угорщини офіційні, і він тут просто сидить. Єдине, що говорить про те, що це і в Україні відбувається, це прапор поруч з угорським прапором український прапор. Це не ганьба, це речі, це велика національна зрада, це неоколонізація. І ми маємо говорити про те, що є на сьогодні загроза для України. Наші воїни на фронті намагаються відстояти той фронт, а ми, шановні колеги, маємо зрозуміти, що ми маємо відстоювати ось тут фронт. Я звертаюсь до Міністерства освіти. Перше, що треба зробити Міністерству освіти, це перестати продукувати фальшиві розпорядження, начинені наполовину англійською мовою.
Ви знищили. Справа в тім, що Міністерство освіти – це те міністерство, яке має потужний вплив на український соціум. Тому що це найрізноманітніші документи, які мають силу прямої дії. Прямої дії на соціум, на учительство, а відповідно на батьків, а відповідно на учнів. Ви знищили лексичний фонд української мови. Ви, маю на увазі міністерство, не ви персонально, боронь Боже, ви симпатична і я вам цілую руку. Але міністерство знищило фактично і ту українську мову, яка ще до цього часу була. Я звертаю увагу, міністерство має вивчити досвід роботи свого ж міністерства за перші роки незалежності, коли відбувалася не декларована, а реальна українізація школи. Це перший момент для міністерства. Другий момент, на який я звертаю вашу особливу увагу, це все ж таки набратися сили і волі і переглянути оті всі легітимізовані антиукраїнські програми, які є в університетах. Шановні колеги, сьогодні у нас більшість кафедр університетів України не має жодного фахівця, жодного фахівця, який міг би прочитати пам'ятки хоча б 16-17 століття, не кажучи про глибший час. Чекайте, а ви ж говорите, що наша українська мова там глибини, глибини. Про що ви говорите? Ви абсолютно не підготовлені. І ми даємо ліцензії, ми даємо ректорам право, і вони роблять що завгодно. Вони попридумували. Ну, я не маю часу.
Пане Павле, зараз хочу лагідно, дуже лагідно втрутитися, тому що це важлива тема.
Я дуже коротко дуже Коротко і дуже лагідно.
Дуже лагідно. Будь ласка,
Я виступаю раз у рік.
Це важливо.
Так от, я звертаюся ось до чого. Якщо ви не переглянете ліцензії і право ліцензування там, де немає історії мови, там, де немає народної мови, там, де немає фольклору, закривайте ці університети, закривайте ці кафедри.
Це антиукраїнські кафедри. І цього не можна далі терпіти. І ще одне, що пов'язано. Товариш Петр Первый для того, щоб протягти ідею русифікації, а його велика наступниця, велика українка Катерина II, і за походженням українка, і за ментальністю, вони що робили? Вони прямо говорили: має бути підтримуване обрусеніє інородців. Так от, обрусіння інородців, а це термін був державної політики Росії, обрусіння продовжується до сьогодні. І ми будемо далі гратися з вами в толерантність, в демократизм, і доки ми не проснемося, обрусєлими або англізованими до кінця. Це неприйнятна політика.
Пане Павле, цілком з вами погоджуюся. Давайте подякуємо пану Павлу за виступ. Пане Павле,
Я перепрошую, ми сьогодні говоримо про що? Ми говоримо про моду, ми говоримо про щось інше, чи ми говоримо про державу? Ми говоримо про державу українську. Ми говоримо про те, що не буде української мови, не буде української держави. Ви мене змушуєте, щоб я вас у цьому переконував. А я хочу, щоб ви дослухали до кінця.
Добре, будь ласка.
Тому що є питання, які ми не виносимо. І не треба, щоб я про це говорив тільки у медійному просторі, даючи інтерв'ю чи десь. Ми зібралися тут для того, щоб, ось дивіться, українська мова сильних. То ставаймо сильними. І тому, коли ми говоримо про простір освіти, це не тому, що я думав, що тут буде пан міністр, щоб він почув і щоб він узяв це на озброєння.
Я все передам.
Якщо ми сьогодні не закладемо перспективу завтрашнього дня української мови і української України через школу, через освіту, не дамо нашим учителям української мови і тим передовим педагогам підтримку навіть матеріальну і культурну, все, ми загубимо українську мову. Оце постійно. Правильно ви сказали, ми не маємо плакати, пане Олександре, не маємо плакати. Ми маємо стверджувати, тому що це мова сильних. І останнє. Я прошу міністерство Узяти Міністерство освіти і науки. Я прошу взяти до уваги і припинити бандитизм у боротьбі проти української науки. В чому він полягає? А він полягає в тому, що придумують різноманітні атестації, такі, які практично не просто неможливо виконати, а вони антинаукові у основі. Якщо ви підготували тритомний словник і віддали для його підготування 10 років життя, ви з цілим колективом. А комісія говорить: це не наукова робота. Те, що визначає обличчя і функціонування мови чи культури, це не наукова робота. Не беруть навіть до уваги. Не беруть до уваги те, що є монографії. Монографії, які мають хороший рейтинг, власне, серед науковців. Тобто, де відбувається прирощення знань і де відбувається прирощення нашого пріоритету в науці. Це не наука. Бо тьотя Маня, яка складала оцю модель атестації, цього не розуміє і їй це не треба. Це ганьба. Ви принижуєте всю науку. І оце вам і відповідь. Як може наука сьогодні працювати на державу, коли ви говорите про те, надрукуй дві сторінки у якомусь закордонному Скопусі, Шмопусі.
Так.
Да. Ні, не надрукуйте, і ми вам будемо плескати в долоні. А те, що ви будете робити словники, робити відкриття у різних галузях, це до уваги не береться. З цим треба покінчити негайно. Просто негайно. Це недопустимо, щоб у цивілізованій країні так принижували національну науку. І це стосується науковців Академії наук, університетів. У нас є подвижники, у нас є люди, якими гордяться, коли вони приїздять на міжнародні наради. А тут вони у рідній державі, упосліджені. Так не може бути. Це один момент. Це одна сфера. Дуже коротко. Друга сфера.
Медійний простір. Не треба нам плакатися, що у нас поганий медійний простір. Його так уже 100 разів обікрали і перепродали, що ми вже не знаємо, кому він належить, цей медійний простір, і до кого можна звертатися. Можна почути що завгодно, можна із засобів масової комунікації. Це теж явище неприпустиме. Я вважаю, що за окремими профілями, зокрема, і за тими, що визначено сьогодні для обговорення, нам треба було би зібратися, провести круглі столи окремо. Причому для того, щоб ми принаймні визначили больові точки. Для нас больова...
Пане Павло, от цікаво, знаєте, що у нас якраз буде наступна панель, присвячена медіапросторові, і там буде можливість якраз висловити думки.
Так. Оце розмова постановочна. Нам треба відповідь, що треба зробити для того, щоб те, що ми тут це намітили, щоб воно втілилося. А для цього треба поглиблювати через круглі столи, через конференції, через книжки. Це повинна бути такий ланцюг.
Я згоден, пане Павле, будь ласка, теза остання, а потім медіапростір буде продовжуватися окрема панель.
Останнє речення. Я звертаюся до пані віце-прем'єр-міністра. Звертаюся. Я думаю, що пані Тетяні, пані Галино, на сьогодні треба врятувати хоча б те, що ще можна врятувати. Нам треба врятувати українськоцентричну українську пресу, літературну Україну, «Слово просвіти», де ми збираємо копійки від того, щоб, ну, принаймні вони проіснували. Це невеликі гроші, але візьміть, будь ласка, як кажуть у народі, на олівець і дайте можливість людям дожити до кінця цього року. І передбачте це фінансування у наступному році. Це подвижники, які свою пенсію письменники приносять, ну, це копійки. Це знову ж таки, це питання, де я би не смів про це говорити. Але ми у закритому тут товаристві. Я про це говорю. Рятуємо ще те, що можемо врятувати. Не завтра, не післязавтра, не через 5-10 програм, а сьогодні реально. Дорогі друзі, я вважаю, що відверта наша розмова допоможе нам в утвердженні української мови. Я в це вірю. І тому я тут, і тому я з вами говорю. Бажаю вам усім здоров'я, а нам усім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!